П'ятирічна Ганна Кизим із Донецька пережила смерть рідної матері. Жінка померла від пневмонії через нестачу ліків. Рідні дівчинки, батько і бабуся намагаються підтримати дитину, але досі не можуть подолати біль втрати. Трагічна історія родини Кизим в сюжеті Вікторії Чистюхіної.
Доченька.
Олена Кизим померла у тридцять вісім років. У травні дві тисячі п'ятнадцятого її ховали під обстрілами.
Ну, я вам так благодарна, что мы приехали сюда, потому что не всегда можно приехать, там же всегда вот это, когда стрельба.
Життя Олени забрала пневмонія. Жінка захворіла восени дві тисячі чотирнадцятого. Через нестачу медикаментів у місті повноцінного курсу лікування не отримала. Їй у жодному разі не можна було переохолоджуватись, але обстріли вимушували постійно ховатися у цьому тамбурі. Жінка мерзла на матрацах на підлозі.
Какое могло быть лечение? Если все на нервах, если всю ночь можно, нужно было просидеть и бояться этого, этих обстрелов.
Через постійні обстріли у місті до будинку Кизим, розташованого неподалік Донецького аеропорту, лікарі їхали сорок хвилин, але врятувати жінку не змогли. Серце Олени зупинилося.
Случился у нее отек легкого, сердце остановилось. Это было на глазах у моей внучки.
Она сейчас у боженьки.
Да? Вот мамочка Алена, да?
У Олени залишилася п'ятирічна донька Ганна. Хоча трагедія сталася на її очах, дівчинка досі не усвідомлює, що рідної матері вже не побачить ніколи.
До сих пор считает, что мамочка спит, что мамочка когда-то проснется.
Від пережитого стресу Ганна не могла отямитись півроку. Аби дівчинка якомога швидше повернулася до життя, батько Віталій вирішив перевести її до бабусі.
Летом вот тут на планетарии ходила, искала, там маму ходила. Там до женщин подходит, говорит, вот где мама Алена? И ходит так по планетарию кругами.
У квартирі Кизимів ніхто не живе майже рік. Віталій не може приходити до цього помешкання, бо усе нагадує про страшний травневий день, коли його Олена помирала на цьому ліжку.
Уже не вещи здесь вот лежат. Курточка ты.
Історія родини Кизим – це історія сотень сімей, що проживають на територіях, де тривали бойові дії. Батьки, які стали одинаками, отримують гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Родині Кизим привезли два набори виживання – один на бабусю і один на маленьку Ганну.
Я очень благодарна его фонду, лично Ринату Леонидовичу. Я знаю, что он сам отсюда. Я знаю, что он никогда не оставлял людей в беде, и ему очень много Я слышала от людей, которые пожилого возраста, даже просто на остановке стояла, они шли с пакетами, садились в трамвай и говорили, что если бы не Ринат Ахметов, говорит, мы бы, говорит, не знаю, как бы у нас что было.
Для гуманитарного штаба Рината Ахметова очень важно помогать таким семьям, как раз тем самым мирным жителям Донбасса, которые столкнулись один на один с войной.
П'ятирічна Ганна разом із бабусею розглядають вміст набору та вже знають, чим родина снідатиме сьогодні.
Это же мука, это что мы будем делать с тобой? Оладики? А блинчики будем?
Вікторія Чистюхіна, Данило Кірєєв, События, канал «Україна».